Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, я особисто вже більше року працюю керівником Тимчасової слідчої комісії парламенту України з питань лікування поранених, реабілітації поранених, протезування. І в цю тимчасову слідчу комісію входять представники різних фракцій. Крім того, розуміючи, що цієї ТСК не вистачило, ми ще додатково створили парламентське міжфракційне об'єднання знову ж з усіх депутатів фракцій, які погодилися працювати в цьому міжфракційному об'єднанні щодо захисту прав ветеранів, учасників бойових дій, а також їх родин. Чому ми створили тимчасову слідчу комісію і міжфракційне об'єднання? Тому що, незважаючи на те, що в країні є омбудсмен по захисту прав людей, що, наприклад, в Міністерстві оборони є також спеціальна інституція, яка мусить захищати права військових. І ще додатково 30 грудня 24-го року Президент України підписав указ, яким призначив Ольгу Олегівну Кобилінську Уповноваженим Президента України, це вже достатньо тривалий час, з питань захисту прав військовослужбовців та членів їх сімей. І що я хочу вам сказати, що оці офіційні виконавчі інституції насправді не чують те, що говорять сьогодні військові. Наша команда міжфракційного об'єднання Тимчасової слідчої комісії набрала стандартних більше 50 питань, які не вирішуються для військових, ветеранів, їх родин всупереч діючим законам. І для цього працює Кабінет Міністрів, всі міністерства, омбудсмени, Уповноважений з прав військових, якого призначив Президент. Але військові як були, так і залишаються безправними. На що вони сьогодні, власне, скаржаться? Перше – це абсолютно неможливо отримати до повного виліковування не медичних послуг за державний рахунок, не реабілітаційних, я підкреслюю, до повного одужання після поранення. Ви уявляєте, яка ситуація сьогодні є, коли важко поранений військовий прибуває в лікарню, його там обмежено потримали, потім обмежений термін на реабілітацію, а потім не дають йому направлення на ВЛК, на військово-лікарську комісію.
а відправляють зразу на передову, на фронт. І командир, уявляєте, командир військового підрозділу, не маючи медичної освіти, мусить направити або не направити військового на ВЛК. І, як правило, не направляють, як правило. І тому поранені військові, дуже важко хворі, невилікувані, не прореабілітовані достатню кількість часу, половину медикаментів купують за свій рахунок, вони їдуть без ВЛК туди в окопи і, маючи незадовільний стан свого здоров'я, втрачають там остаточно життя, тому що не можуть витримувати цих умов. Скажіть, будь ласка, чому порушуються закони України, чому порушуються права військових на повне лікування, реабілітацію? Цього не робиться, тому що потрібно будь-яким чином навіть напівхвору людину після поранення, напіввилікувану, направити в окопи, тому що закон про примусову мобілізацію сьогодні привів до таких наслідків, що люди, яких примусово хапають, замість того, щоб створити нормальні, абсолютно мотиваційні умови, нормальну контрактну армію, людей, які не готові воювати, сьогодні хапають на вулицях і кидають в окопи, а вони перетворюються в людей, які користаються СЗЧ, які просто не можуть воювати, які навпаки деморалізують підрозділи, тому що вони військові, тому що вони не здатні просто воювати. Ми попереджали, не робіть цього. Далі, ми внесли законопроекти, які примушують всі органи влади без будь-якого сумніву доліковувати і дореабілітовувати військових до повного одужання. А крім того, обов'язково направляти на ВЛК до того, як відправити поранену людину в окоп після лікування. Але цей парламент заблокував це, а це більшість провладна. Заблокували і не дають можливості це прийняти. Та як тоді захищати права військових? Візьміть людей, яких протезувати потрібно після поранення. Уявіть собі, людина, яка віддала своє здоров'я за Україну і потребує протезування, їй обмежили обсяг фінансів, які дає держава на протезування. І ця людина не може за державний кошт отримати високоякісні, високотехнологічні, високоефективні протези, а мусить те брати, що на корупційній основі закупила держава. Ви що, смієтеся? І коли ми спробували пробити це питання і прийняти закон про те, що зняти верхню межу обмеження державного фінансування на протезування високоякісне одного пораненого військового, що зробив цей зал? Він заблокував це рішення.
І в першу чергу соціальний комітет. Скажіть мені, будь ласка, це що? І ви хочете зараз, щоб виконавча служба захищала права військових? Да ви виконайте звичайні закони, які вже є, і плюс додатково моральні речі вирішіть. Тому що коли країну захлинає корупція, а в той же час не вистачає грошей на протезування, лікування і реабілітацію поранених, то це аморальне відношення до військових. Скажіть, будь ласка, як сьогодні відпускають військових у відпустку? Ви що, не знаєте? Безумовно, їх майже не відпускають. Як переводять в інший підрозділ за бажанням? Закон ми прийняли, не виконується. Хто це всі закони порушує? Всі ці закони порушує діюча виконавча влада. А скажіть ще одну річ, як так трапилося, що зняли статус обмежено придатних, і постанова, одна з постанов уряду практично передбачає, що обмежено придатних людей зараз без будь-яких обмежень забирають, мобілізують в армію. І що? І потім люди з туберкульозом, з діабетом, з генетичними захворюваннями, з відсутністю майже зору, люди, які мають захворювання на ВІЧ і СНІД, люди, які мають захворювання інфекційні, в тому числі такі, як гепатити. Їх всіх направили в окопи, тому що зняли те, що обмежено придатні не мусять бути зараз мобілізовані. Які права ви можете захищати, якщо сьогодні порушуються основоположні закони, права і свободи людей? Ми підтримуємо, щоб було створено максимум можливостей по захисту прав військових. Потрібно ще 10 омбудсменів. Да ми проголосуємо, наша фракція. Хоча цей закон, він говорить, знаєте про що? Він говорить про те, що уповноважений Президента України з захисту прав військовослужбовців, який утворений 30 грудня 2024 року указом Президента, тепер буде просто перейменований в омбудсмена, а та ж сама інституція залишиться. Що покращить, незрозуміло. Якщо ця людина і ця інституція і так з 30 грудня 2024 року працюють. Да, це робиться всупереч Конституції України, тому що омбудсмен – це уповноважений з прав людини, це Інституція і структура парламенту, незалежна від виконавчої влади. Ну добре, хочете це зробити – зробіть, нема питань. Ми проголосуємо за це. Але перший раз хоча би зробіть права, свободи наших військових, які передбачені в тому числі законами, які будуть не попиратися, а виконуватися виконавчою владою. А сьогодні вони попираються. І хочу також сказати про те, що наше міжфракційне об'єднання разом з нашою командою відкрили гарячу телефонну лінію 0800 405 450. Якщо права військових, ветеранів, учасників бойових дій, їх
Будь ласка, слово надається.